Добрий день! Сьогодні хочу з вами поговорити про так звані сусідські війни або добросусідство. Багатьом доводилось зіштовхнутися із ситуацією, коли сусід, власник або користувач суміжної земельної ділянки без врахування ваших інтересів та подальших наслідків для вас здійснює будівництво паркану, будівлі, господарської споруди, вбиральні тощо, тим самим порушуючи норми добросусідства. Зміст добросусідства полягає в тому, що власники та землекористувачі земельних ділянок повинні обирати такі способи використання земельних ділянок відповідно до їх цільового призначення, при яких власникам, землекористувачам сусідніх земельних ділянок завдається найменше незручності. Такі незручності, зокрема, можуть створювати зелені насадження, які ростуть на сусідній земельній ділянці, або ж на межі земельних ділянок. За таких обставин Земельним кодексом України передбачена можливість потерпілій стороні захистити свої законні інтереси. Так, законодавчо передбачає право власників та землекористувачів земельних ділянок відрізати корені та гілки дерев із кущів, які проникають в сусідні земельні ділянки, у випадку, якщо таке проникнення є перепоною у використанні земельної ділянки за її цільовим призначенням. Може виникнути ситуація, коли є потреба у знесенні дерев, розміщені на межі сусідніх земельних ділянок. Але перед тим, як зносити дерева, необхідно врахувати те, що такі дерева, а також плоди цих дерев, належать власникам сусідніх ділянок у рівних частинах, і кожен із сусідів має право вимагати ліквідувати такі дерева, крім випадку, якщо вони служать межовими знаками і не можуть бути замінені іншими межовими знаками. Витрати на ліквідацію цих дерев покладаються на сусідів у рівних частинах, крім випадку, коли один із сусідів відмовляється від своїх прав на таке дерево. Для врегулювання та подальшому недопущення виникнення спірних ситуацій власники земельних ділянок мають право вимагати від власників сусідньої земельної ділянки сприяння встановленню твердих меж, а також відновлення межових знаків у випадку, коли вони зникли, перемістились або стали невиразними. У випадку, коли сусідні земельні ділянки відокремлені рослинною смугою, стежкою, рівчаком, каналом, стіною, парканом або іншою спорудою, то власники цих ділянок мають право на їх спільне використання, якщо зовнішні ознаки не вказують на те, що споруда належить лише одному із сусідів. Власники сусідніх земельних ділянок можуть користуватись межовими спорудами спільно за домовленостями між ними. Витрати на утримання споруди в належному стані сусіди несуть у рівних частинах.
Власник земельної ділянки може розпоряджатись нею на свій розсуд, але зобов'язаний дотримуватись цільового призначення ділянки. У нього є право зведення житлового будинку і цілого ряду господарських споруд, але немає можливості побудови приміщень комерційного призначення без вашої згоди. Законодавчо передбачено поняття «садиба», яке включає в себе житлові та господарські побутові споруди, наземні та підземні комунікації та мережі, а також багаторічні зелені насадження, дерева та кущі. Перш ніж починати проєктувати, слід самостійно або за допомогою фахівця, архітектора, ландшафтного дизайнера, виконроба провести передпроектний аналіз ділянки. Більше того, бажано ще до покупки ділянки оцінити, чи можливо в її межах розміщення всіх бажаних споруд. Пізніше, починаючи планування, слід провести поділ території на функціональні зони, в межах яких будуть розміщені відповідні споруди. Так, 1 жовтня 2019 року набрали чинності будівельні норми планування та забудови територій, які, зокрема, регулюють питання забудови, в тому числі і питання відстані між будинками, будівлями та спорудами, як на власній, так і на сусідніх ділянках, відстані до меж ділянок, протипожежних розривів тощо. Так, граничний розмір площі земельної ділянки, які надаються громадянам для нового житлового будівництва, має становити не менше 150 квадратних метрів для блокованої забудови і не менше 500 квадратних метрів для індивідуальної житлової забудови. ДБН передбачено та закріплено відступи між житловими будинками та спорудами. Так, житлові будинки на присадибних ділянках слід розміщувати з відступом 6 метрів від червоних ліній магістральних вулиць та 3 метри від житлових. В умовах реконструкції допускається зменшувати відступи від червоних ліній до будинків і споруд з урахуванням сформованої забудови. При розміщенні будинків в кварталах із сформованою забудовою для догляду за будинками і здійснення поточного ремонту відстань до межі суміжної земельної ділянки від найбільш виступаючої конструкції стіни будинку слід приймати не менше ніж 1 метр. При цьому має бути забезпечено виконання необхідних інженерно-технічних заходів, що запобігатимуть попаданню атмосферних опадів з покрівлі та карнизів будівель на територію суміжних ділянок або взаємоузгоджене водовідведення. Для нової садиби та дачної забудови відстань між слід встановити не менше 3 метрів.
Відстань від межі сусідньої земельної ділянки та стовбурів дерев, які висаджують, має бути від 4 до 6 метрів, в залежності від величини крони, але не менше 1/2 діаметру крон дерев, а до кущів 1 метр. Також закріплено допустимі відстані від житлових будинків до господарських будівель і споруд. Так, житлові будинки та літня кухня повинні розташовуватися на відстані 15 метрів від господарської будівлі, сарая для худоби, інших тварин та птахів площею до 50 квадратних метрів, 20 метрів від майданчиків для компосту, дворової вбиральні, сміттєзбиралища, сховища для добрив та ядохімікатів, 80 метрів від фільтруючих колодязів продуктивністю до 3 кубічних метрів на добу, 5-8 метрів повинен розташовуватись септик продуктивністю до 3 кубічних метрів на добу. Артезіанська свердловина повинна розташовуватись на відстані 20 метрів від житлового будинку. Є примітка, якою передбачено, що господарські приміщення для утримання худоби та птиці площею до 50 квадратних метрів допускається прибудувати до одно- та двоквартирних житлових будинків. Вигрібні ями дворових вбиралень повинні бути виконані з конструкцій, що запобігають фільтрації фекальних стоків у ґрунт. На сьогодні все. Дякую за увагу.